Щодня команда телеканалу «Візит» збирає для вас перевірені факти та інформацію про головні події, аби ви завжди були в курсі найважливішого. Сьогодні понеділок, шосте жовтня, тисяча триста двадцять перший день Великої війни. Ви дивитесь новини у студії Леся Жуйкова. Вітаю! Далі короткий огляд тем випуску. Політичний піар за бюджетні гроші. Як народні депутати і міський голова пан Малецький використовують допомогу військовим для власної реклами у наших матеріалах. У школах, садочках і лікарнях тепла поки що чекати не варто, повідомили сьогодні у мерії після засідання виконкому. Благодійність, що об'єднує. У Кременчуці діти з особливими потребами, їх мами та наші військові разом провели ярмарок. Турнір з хокею серед юнаків дві тисячі одинадцятого та дванадцятого років народження завершився. Хто виборов головні нагороди і які емоції панували на льоду, вже за мить. Розпочинаємо з тем оперативних. Поліція Полтавщини розслідує факт умисного вбивства чоловіка у Кременчуці. До Кременчуцького районного управління поліції учора близько двадцять третьої години надійшло повідомлення від медиків, що в одній з квартир багатоповерхівки у мікрорайоні Молодіжного помер чоловік. Отримавши інформацію, на місце події прибула слідчо-оперативна група поліції Кременчука, патрульні поліцейські, кінологи та оперативники. Сергій Рикун, перший заступник начальника поліції Полтавщини, повідомив.
У ході проведення першочергових слідчих та оперативних дій поліцейські встановили, що місцевий житель тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження під час конфлікту здійснив кілька пострілів із пістолета у бік співмешканця своєї матері тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Під час проведення реанімаційних заходів потерпілий помер на місці події. Причетного до вчинення злочину чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання судом запобіжного заходу.
Нетверезий водій наїхав на малолітню дитину. четвертого жовтня близько двадцятої години по вулиці Луговій в селі Малий В'язівок Лубенської територіальної громади двадцятивосьмирічний водій автомобіля ЗАЗ наїхав на семирічну дівчинку. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дитина отримала тілесні ушкодження та госпіталізована. Попередньо слідчі з'ясували, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За даним фактом, слідчі поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Наразі всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі.
Сьогодні поблизу Кременчука в Д Т П загинула велосипедистка. Близько дев'ятої тридцять години у селі Мала Кохнівка автомобіль «Вольво» під керуванням двадцятидев'ятирічного водія зіткнувся з велосипедом, яким керувала сімдесятиоднорічна жінка. Унаслідок Д Т П велосипедистка отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці. За вказаним фактом, слідчим підрозділом поліції області вирішується питання про відкриття кримінального провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого». Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Опалення хоча б у школах, садочках чи лікарнях нині очікувати не варто. Такі новини пролунали сьогодні зранку у стінах мерії. Це журналісти непровладних засобів масової інформації після засідання виконкому традиційно ставили меру запитання про життя міста та містян. Тож про найцікавіше з почутого далі у сюжеті.
Актуальна нині порада батькам, відправляючи дитину до школи чи садочку, одягати її тепліше, аби вона не мерзла. Бо у мерії вмикати опалення у навчальних чи лікувальних закладах міста поки не збираються.
Поки що звернення у нас від закладів не надходило. Перспективи, ви знаєте, що зараз ситуація, температурний режим не відповідає вимогам ввімкнення тепла, тобто у нас середньодобова температура протягом трьох діб має бути менше восьми градусів. Поки що цього не відбулося.
Запитували журналісти у мера і знову-таки про темпи заміни у школах вікон, пошкоджених під час серпневої ворожої атаки. Зокрема, нагадаємо, постраждали і восьма та дванадцята гімназії, що на Молодіжному, де і досі на вікнах розбите скло, розповідають нам батьки. Вже пан Малецький говорить, роботи тривають, але точних строків їх завершення він нині назвати не може.
Займається Дмитро Васильович даним проєктом, з нашими партнерами, з фондом «Джем» він співпрацює. Я спілкуюся з головою обласної військової адміністрації, він теж на це питання впливає і тримає його на контролі. Все запущено, все в роботі, ну максимально, я думаю, що тижнів два-три все це буде вже встановлено.
Ну і, як то кажуть, слідами наших попередніх сюжетів, зокрема про трагічну подію, що трапилась нещодавно із пацієнтом лікарні планового лікування. Так, сьомого вересня поточного року із відділення психіатричної допомоги лікувального закладу зник сімдесятитрирічний пацієнт. Причому про те, що дідусь самовільно залишив лікарню, медперсонал його рідним відразу не повідомив. Чималий час і рідні, і поліція шукали чоловіка, а вже за десять днів його знайшли мертвим. Поліція тоді підтвердила, смерть настала з природних причин. Як повідомив цього дня вже міський голова, наразі розслідування інциденту у лікарні завершили, але гарантій, що подібних випадків більше не трапиться, ніхто дати не може.
Було проведено службове розслідування. Керівникам закладів ще раз наголошено на необхідності дотримання суворої, суворого дотримання режиму роботи закладів, але зважаючи на нормативну базу, обмежувати пацієнтів, на жаль, вони не можуть. І пацієнт навіть з важким захворюванням такого характеру, який був у того, хто, на жаль, помер, може залишити самовільно лікарняний заклад. Раніше там, ви, мабуть, знаєте, були встановлені грати, були якісь певні обмеження, а зараз це робити не можемо.
Запитували журналісти у мера і про його нині так і не виконані обіцянки полегшити роботу працівникам пенсійного фонду, а головне – подбати про зручність відвідувачів установи. Як ми вже повідомляли, перелік функцій пенсійному фонду значно розширили, поклавши на фахівців управління нові додаткові обов'язки, а вже про нове додаткове приміщення заздалегідь якось не подбали. Через що увесь наплив відвідувачів змушені приймати у нині єдиному у місті відділенні пенсійного фонду, що на Занасипу. Мер Малецький сьогодні говорить, нарешті визначились із тим, де буде філія управління.
Маємо зараз бачення предпроєктне, як має виглядати це відділення пенсійного фонду, знаємо, де воно буде знаходитись. Є попередня позиція по вартості цього всього. Це приміщення наше комунальне, тому ремонт, більшість затрат буде на міській раді. Ми це робимо для того, щоб дати можливість людям нормально обслуговуватися в установах пенсійного фонду на Молодіжному. Я думаю, що якщо ми відкриємо, коли ми відкриємо на Молодіжному, то це не буде остання філія, тому в нас є бачення, що необхідно, щоб на правому березі ще таке з'явилося теж.
Але, як чули, коли саме очікувати те мерське покращення та полегшення життя відвідувачам пенсійного фонду, у мерії так і не пролунало.
Їх піар за ваші гроші. Поки платники податків справно наповнюють бюджетну казну у тяжкий військовий час, донатять самі, допомагають українському війську. Наш політичний бомонд не соромиться робити усе те на показ, як і не соромиться для власного рекламування використовувати адмінресурс та бюджетні гроші. Так днями під час передачі чергової допомоги від громади Кременчука військовим, поряд з тою допомогою та мером Малецьким засвітились одразу два нардепи – Юрій Шаповалов та Максим Березін. Ну а інформацію про передачу розповсюджувала прес-служба Кременчуцької міської ради. Про все більш детально далі у сюжеті.
Ось це міський голова Віталій Малецький передає допомогу одній із військових бригад. У пості до світлин нам розкажуть, що Кременчуцька громада передала одному з підрозділів З С У портативні зарядні станції. Без сумніву, справа добра. Якби не одне але. За словами Кременчук для перемоги, як бачимо, часто ховають таку собі політичну рекламу. І все то за бюджетний кошт, адже на потреби війська гроші виділяють з міської казни, у яку вони справно надходять від пересічних містян. Ось і нещодавно під час чергової передачі допомоги від громади двом підрозділам З С У засвітився не лише сам мер, а й одразу два нардепи – Шаповалов та Березін. Передавали причіпи, планшети, зарядні станції, шини. Про добру справу, яка, мабуть, не сталася б, якби не наші народні обранці, громаді розкажуть ще й з етеру комунального телебачення, теж фінансованого з місцевої казни.
Кременчуцька громада продовжує активно підтримувати Зе Ес У, передаючи необхідне обладнання для ефективного виконання бойових завдань. У День захисників і захисниць України на замовлення військових народний депутат України Юрій Шаповалов разом із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким та народним депутатом Максимом Березіним передали обладнання одразу кільком підрозділам Сил оборони.
А от чого не розкажуть у етері провладних новин, так це про те, що основа основ – бюджет громади вкупі з адмінресурсом, а саме прес-службою мерії, яка невтомно шерить новини про діяльність і тих же нардепів, та й самим комунальним телебаченням, все частіше стають інструментом піару, чи то пак реклами народних обранців. Чому так, невідомо. Пояснити, чому нардепи Шаповалов та Березін не соромляться світитися на камеру під час передачі допомоги від громади війську, сьогодні ми просили мера Малецького.
І Юрій Анатолійович, і Максим Юрійович спілкуються з тією бригадою, тому те, що ви називаєте піариться, це звичайна робота і представників органів місцевого самоврядування, і народних депутатів, і депутатів міської ради.
Ну і тут варто нагадати, що допомогу цілком могли передавати депутати міські, як ті ж таки обрані представники Кременчуцької громади. Саме вони погоджують на сесіях і виділення коштів на підтримку війська. Утім, вочевидь, що для одних черговий майданчик заявити про себе хороших, для інших зовсім недоступний ресурс.
Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія сьогодні стала п'ятою та фінальною локацією у межах серії семінарів, присвячених шкільному громадському бюджету. Під час заходу обласні посадовці нагородили переможців конкурсу екологічних громадських ініціатив дві тисячі двадцять п'ятого року та провели обговорення, спрямоване на заохочення молоді активно впливати на розвиток своїх навчальних закладів і громад. Більше про підсумки зустрічі у нашому матеріалі. Оновлені кабінети, сучасне обладнання та навчальні засоби адаптовані під потреби сьогодення. Саме з таких локацій у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії розпочали знайомство з учасниками семінару. Викладачі продемонстрували гостям оновлений кабінет психології та дошкільної освіти, а також кабінет безпеки, де проходять заняття з предмета захисту країни та загальновійськової підготовки. Одним із нововведень тут став інтерактивний тир.
Здобувачі освіти можуть навчитися тримати зброю в руках, наприклад, оцінювати ті можливості свої, які при тих чи інших умовах можуть, зрозуміло, що, що використовуватися на занятті як результат оцінювання.
Присутні також мали змогу випробувати інтерактивний тир на практиці. Після цього учасники перейшли до глядацької зали, де й розпочалася основна частина заходу. Сам проєкт «Шкільний громадський бюджет» стартував ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це ініціатива, що об'єднує школярів Полтавщини та дає їм можливість реалізовувати власні ідеї. Учні подають проєкти, а мешканці області шляхом голосування мають змогу їх підтримати, розповідає Олеся Дроботенко.
Проєкти не мають визначених напрямів. Це може бути будь-що, що покращує навчальний, виховний процес на території школи, всередині приміщення школи. Це їдальні, зони відпочинку, це якісь кімнати біології, хімії покращені, тобто придбання техніки, придбання там різноманітних агрегатів, не знаю, речовин, з якими працювати, в їдальні покращення там всіх умов для приготування їжі тощо.
До академії цього дня завітали учні та представники з дванадцяти громад Кременчуцького району. Цьогоріч на конкурс екологічних громадських ініціатив подали сімдесят шість проєктів, з яких двадцять вісім стали переможцями. Найбільшу підтримку під час голосування отримали учасниці з Градизької громади, які здобули перемоги. Їх ініціативи стосувалися тем «Чисте майбутнє», впровадження системи роздільного збору твердих побутових відходів у громаді та «Екопляж» – градизька чистота для всіх.
Вітаємо вас і бажаємо успіху у подальших реалізованих проєктах.
Попри те, що цього року серед переможців немає учасників із Кременчука та академії, директорка навчального закладу Леся Крупіна каже, це лише стимул надолужити та запропонувати не менш цікаві проєкти вже наступного разу.
Молодь сучасна, вона м, дуже активна і відкрита до того, щоб взяти участь, отримати призи, е, подяки. Е, Я думаю, що це е, м, питання у тому, що інформаційно, е, можливо, десь ми пропустили це, але обов'язково тепер інтегруємо в наші плани на наступний рік.
Після церемонії нагородження учасники долучилися до семінару тренінгу та інтерактивної гри. Під час практичної частини молодь розробляла власні ідеї, які згодом може подати до участі в конкурсі. У Кременчуцькому центрі адаптації підлітків з інвалідністю у неділю небайдужих зібрали на благодійну ярмарку. Особливістю ярмарки стали вироби та смаколики, які створювали діти з центру, їх матусі та наші військові. Організатори кажуть, подібні заходи мають кілька цілей – від соціалізації підлітків до психологічного розвантаження їх батьків. Ще одна важлива мета – підтримка наших воїнів. Більше деталей від Ліни Романченко.
Ранковий дощ не злякав організаторів, тож лише вийшло сонце, як у центрі адаптації підлітків з інвалідністю почали розгортати столи та ярмаркувати. У першу чергу до цього дня мами дітей підготували декілька локацій, де представили від домашніх закруток, солодощів та випічки до поробок, як дитячих, так і створених дорослими.
Готувала торт медівник, дуже смачний, і зефірки натуральні, малина, лимон.
Ну, у мене важка дуже дитина, готувала з вечора, попекла, а утром сьогодні украшала.
Ще одна з учасниць, пані Олена, напекла пирогів з вишнею, полуницею та тушкованою капустою. Поруч зі смаколиками кухонні прихватки та шопери, зшиті мамами і розмальовані дітьми. А ще в'язані шкарпетки, шапки, хендмейд-прикраси. Були тут і мила ручної роботи, свічки та магніти, як результати майстер-класів для підлітків.
Після майстер-класу ми закупили у дівчинки Тетяни мильну основу. Там також, якщо хтось захоче вдома створювати мило, вже стоять бокси. Тетяна нам подарувала.
Представили на ярмарку і картини відвідувача центру Петра, який складає ось такі пазли без інструкції. Тут же і результат праці наших воїнів. Так, парафінові свічки, горщики, прикраси для дому у вигляді щуки з Кременчука оборонці виготовляли під час арт-терапевтичних занять. На цьому ж столі прикраси від пані Наталі.
Вона ціль ярмарки, у нас дві цілі. Перша, вона спрямована для соціалізації наших діток з особливими потребами. Вони будуть заходити, вони ще будуть спілкуватися. Діти за мною, вони зараз тут разом з матусями.
І друга ціль – це, звичайно, у нас стоїть два бокси, це збір на З С У для волонтерського штабу міста Кременчук.
Тож при вході на ярмарок бажаючі могли задонатити кошти на збори для З С У або залишити речі першої необхідності нашим військовим, які згодом передасть на фронт волонтерський штаб оборони Кременчука.
Та вся команда – це люди з величезним серцем, і їх робота вкрай важлива, тому що увага та турбота, вона повинна бути для всіх, і для дітей з особливими потребами, і для дорослих, для усіх. От. Вони і мотивують інших людей, тому що більшість вже на війну дивляться, як знаєте, на якісь там кіно, якісь звіти, фото, відео, думають, що це все не справжнє, що це десь знаходиться далеко від них. Але це все поруч, це все тут рядом, тому вдячний усім, хто допомагає, хто не опускає руки.
Окрім цього, бажаючих тут пригощали кавою та фільмували все у пам'ятне відео. Додамо, що ще одна ціль проведення ярмарку – збір коштів на штучну ялинку в центр адаптації до новорічних свят. Як відмічали присутні, такий захід – це приклад згуртованої роботи як батьків, так і дітей. Ну а благодійна мета – приємне та цінне доповнення до отриманих емоцій.
Напередодні у Кременчуці на льодовій арені «Айсберг» завершився дитячий товариський тур з хокею «Кремен Кап» серед юнаків дві тисячі одинадцятих — дві тисячі дванадцятих років народження. Участь у ньому взяли п'ять хокейних команд, серед яких з нашого міста, а також з Києва, Дніпра та Вінниці. Отож, що допомогло нашим здобути перемогу, як нагороджували та що планують в найближчий час, розповість Ліна Романченко.
Жорсткі зіткнення, силові прийоми, боротьба за шайбу – усе це відбувалося четвертого та п'ятого жовтня на Кременчуцькій льодовій арені між п'ятьма командами юнаків з різних міст країни. Так, Кременчуцький турнір започаткували у нашому місті ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді він був направлений на розвиток спортивних умінь та розширення соціальних контактів гравців.
Але даний час, коли от у нас три роки вже повномасштабна війна, то цей турнір більш направлений на те, щоб зберегти і ви-, виховати в наших дітях мужність, стійкість, стійкість характеру, саме головне, і впевненість в тому, що вони наше майбутнє і що вони будуть і повинні досягати результату.
Отож, ювілейний турнір тримав у напрузі і суддів, і тренерів. Ну а дня останнього на прохолодній арені уже було навіть гаряче від емоцій. Останній поєдинок в нічию. Тож переможець визначився уже у серії булітів, тобто штрафних кидків. І ним стала команда господарів турніру від Кременчука.
Ми їх на льодовому майданчику сьогодні не підвели, дивилися за суперниками. Хлопці виконали всі настанови, які від них просили, і результат на табло. Останнє місце зайняла команда «Вершина» з міста Києва. Четверте місце «Дніпро два», третє місце «Вінниця Патріот» з Вінниці, друге місце «Дніпро А» перший склад і перше місце «Кременчук».
Ну а далі офіційне нагородження. Тут вручали кубки командам-переможцям та медалі кращим гравцям команд.
І перше місце займає команда Кременчуг.
Як зазначає тренер Кременчука, кроком наступним стане підготовка до чемпіонату України, де передбачено вісім команд і де юні, але вже досвідчені гравці боротимуться за вихід свого складу до еліт-групи.
третього жовтня у Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять лунав дитячий сміх і запах свіжої випічки. Там пройшов благодійний ярмарок, присвячений Дню захисників та захисниць України. Учні продавали солодощі, домашню випічку та власноруч створені картини, а відвідувачі охоче підтримали їх ініціативи. Понад тридцять дві тисячі гривень вже спрямовані на потреби військових сто сорок сьомої артилерійської бригади. Для школи цей день став особливим, кажуть присутні. Уперше з початку повномасштабного вторгнення діти та батьки змогли повернутися у рідні стіни, адже через відсутність укриття діти вимушені навчатися в іншій школі. А перша допомога з зібраних коштів вже вирушила до родини випускниці сьомого класу, батько та брат якої служать у бригаді. Це все, що ми підготували для вас станом на цю годину. Більше інформації шукайте у наших соцмережах. Підписуйтеся, щоб завжди бути у курсі головного. Далі прогноз погоди найближчого вівторка. У Кременчуці очікується хмарний день, опадів синоптики не прогнозують. Температура вночі плюс десять, вдень до плюс сімнадцяти градусів. Вітер південно-східний до трьох метрів за секунду. Бережіть себе і залишайтесь з телебаченням вашого міста. До зустрічі в етері телеканалу «Візит».